Презентувати вам книжку Івана Васильовича Хланти під назвою «З-під Хустського замку. Казки та легенди з-під Хустського замку».
Хвилиною мовчання вшануємо пам'ять нашого талановитого казкаря Юрія Петровича Баняса. Мені, як науковцю, казкознавцю, відомо, що такого казкаря і в інших наших слов'янських країнах немає. Ну, я про це буду говорити чому, бо від нього записано найбільшу кількість казок. Не лише у нас на Закарпатті, але і на всій території України. І так, оскільки я знаю і словацькі, болгарські, і чеські, і македонські, сербські народні казки, то скажу, що мені вдалося записати понад двісті десять текстів казок від Юрія Баняса. І це я записував протягом одного місяця, липня, від першого липня по тридцять перше липня тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року. А потім я бачу, що Юрій Баняс іще пам'ятає казки. Я кажу, що я прийду ще. І потім я приїхав, була в мене така можливість у вересні на один тиждень, а потім іще і в жовтні на один тиждень. І так, коли скласти все це докупи, то виявляється, що я протягом шести тижнів від дев'ятої години ранку до десятої години вечора записував народні казки. То на диктофон, мається на увазі, тоді в мене був магнітофон, то від руки. І всі ці казки потім, ну, довелося, ясно, то все розшифрувати, передрукувати, то величезна робота, самі розумієте. От. І вони увійшли до цієї книжки під назвою «Казки та легенди з-під Хустського замку». А чому така назва? Бо мені казали, і воно так і є відомо з історії, що Бороняво колись то належало до Хуста. Навіть поштове відділення було, та вказували, що така то вулиця Хуст Бороняво. І знали, що то яка сьома вулиця, знали, що то оці листи, пошта оця повинна бути відправлена на Бороняво. Ну і Юрій Баняс постійно говорив про Хустський замок, і це тут рядом, і назва дуже вдала. Мені здається, що це прекрасна назва, вона відображає саме і цей місцевий колорит, і всю нашу Хущину, і те все, що тримав у своїй пам'яті Юрій Баняс. Ну, а тепер ясно, що у вас виникне питання, як все це починалося. Це був тисяча дев'ятсот вісімдесят другий рік іще. Я тоді працював доцентом кафедри української літератури Ужгородського нині національного університету, і я часто звертався до студентів, але одного разу я кажу <clears throat> студентам, може бути, ви знаєте, У своїх селах чи десь у містах, де кому доводиться жити, талановитих оповідачів, казкарів, співаків, співачок, щоб від них записати народні казки. І тут піднімається один студент, Юрій Петрович, Юрій Баняс, Юрій цей Клованич, Юрій Клованич, і каже, у нашому селі Боронява є талановитий казкар Юрій Петрович Баняс. Його всі в селі знають. Ну, думаю собі, прекрасно, щоб мені переконатися, мені треба поїхати сюди і зустрітися з цією людиною. Так і сталося. Коли в мене випала така відпустка, це було у липні, першого липня, я приїхав у Бороняво і відправився на присілок Кіриші. Ви знаєте, де то далеко знаходиться. І от там почалася ця наша робота. І так, від, як я вже сказав, дев'ятої години ранку до десятої години вечора я записував ці народні казки із уст цього прекрасного, із чудовою пам'яттю талановитого казкаря, оповідача Юрія Баняса. І він мені постійно розповідав, постійно, день у день. Я вже навіть дивувався, звідки він черпає оці сюжети. Я думав, що може бути протягом ночі, ну, як кажуть, відпочиваємо, а він тоді хворів, ну так, що працювати не міг, але по двору, в кімнаті, ясно, він міг ходити, все. І я запитав, а які ви маєте збірники казок? Жодного не маю. Ось тут є один збірник, мовляв, я подивився, а то казахські народні казки. Ну, а він такі казки мені не розповідав, бо самі зрозумі-, розумієте, що це зовсім інші тексти, інші, інші мотиви, інші сюжети. І вечорами, ясно, люди збиралися, каже, у нас вдома, у цієї, у родині Баняса, його, мого батька, і каже, що було робити довгими осінніми вечорами, зимо, у, у, у зимній час. Ми розповідали казки. То один, то другий, то третій. Коли треба було друкувати оцей матеріал, як він вже був підготовлений, передрукований, класифікований, бо тут треба класифікацію відповідно зробити, треба було передмову солідно написати. Тут солідна передмова і з історії села Бороняви, і про відомих людей Бороняви. Ну, та це ж величезна робота.
Книжку, яка чекала свого видання понад тридцять років, то, певно, зважаючи на той фінансовий стан, який є в нашій культурі, ця книжка, можливо, б ще і скоро життя своє не побачила. Але дійсно, якщо ми беремо цю книгу в руки, ми бачимо, наскільки надзвичайно гарна Гарне оформлення має ця книжка зовні, правильно? Правда? Вона настільки яскрава і настільки має гарну палітурку, що якби дійсно повертає нас з вами у, у наше дитинство. І я думаю, що кожен із нас е, пам'ятає о, о, оті дитячі роки, які є найщасливішими роками нашого життя, коли мама, коли бабуся розказували нам казки, якщо пам'ятаєте, розказували різні легенди, різні оповідки, да, ми дітьми то слухали, я пам'ятаю себе, надзвичайно любили казку. І потім так виходить, що людина за життя все рівно повертається до цього жанру, до, повертається до казки, бо появляються онуки, так, ми їх теж е, при, привчаємо.
Хочу сказати вам усім присутнім, що Івана Васильовича я знаю ще шкільного віку, бо ми мали щастя вчитися в одній Драгівській середній школі. Він старший від мене всього на п'ять років. І ми ще тоді діти маленькі бачили, як він там десь під якимось деревом віршував. І ми казали, о, поет працює, він творить вірші. І мені цікаво спостерігати за ним на протязі, протягом всього життя. Ну, я колись, працюючи в Хустській гімназії-інтернаті, давала конференцію таку учнівську в гуманітарному класі. І думаю, ми так багато говоримо про різних, розумієте, письменників, і жодного разу про науковців, про літературознавців. І мені захотілося зробити такий урок. І у мене стільки матеріалу набралося, що вийшло не один урок, а навіть два спарені, щоб поговорити про творчість Івана Васильовича, який, до речі, тоді мав шістдесят років. І у нього було тоді десь вісімдесят книжок, а зараз у нього вже до ста набралося. Правда, я не, не зрішу, коли скажу цю цифру велику. Дійсно, ми маємо сьогодні оцю унікальну книжку лише завдяки працевитості Івана Васильовича, бо завдяки його праці, труду цьому можна собі уявити, як він протягом цих шести тижнів записував ці казки. І е, пишучи рецензію, якраз звертаю увагу на те, що це дійсно, ну, перш за все, вона вийшла, ця книжечка, напередодні такої славної дати, як дев'ятсот двадцятип'ятиріччя міста Хуста. Це був подарунок Хусту. Але це воднораз, водночас і візитівка вашого села. Шановні боронівці, прочитайте цю книжку і прочитайте передмову, тому що, можливо, ви навіть усі не знаєте того, що сказано в цій передмові, а вона досить солідна. Я і перегорнула цю книжку, перечитала, так перебігла її, можна казати, від першої сторінки до останньої, щоб написати рецензію. І ви розумієте, у цій передмові вона, ну, це окрема, як кажуть, наукова книжка. Тут дійсно сказано все про ваше село. Навіть подано декілька варіантів Назви села, звідки вона походить і як.
У Копашневі на згірку ніч нову засвітить зірку. Хижці Хланти Василя третій хлопчик, ще маля. Ну, маля, маля, як всюди, тільки з неба глас над вами, я пошлю його між люди за перлинами і словами, у тайстрину дам таланту, в час лихий заспонсорую, із землі про Івана Хланту я не раз іще почую, як пішов, понині йде від Всевишнього указка, де не схована та казка, все одно її знайде. Єднаєш глиб віків і сьогодення, духовності скарбнице золота, як кличуть думати, дають натхнення правдиві і святі твої уста. Ти в прагненнях народних споконвічних дзеркально відбиваєшся сама, державних, мовних чи географічних кордонів на шляху твоїм нема. Ну, а до тебе шлях бува тернистим і швидкоплинним, як людське життя. Благословен хай буде фольклорист той, хто відстояв тебе від забуття. Ти дивосвіт народної фантазії і берегиня мови дорога, в Америці, Австралії, Євразії усьому людству вірний ти слуга. Завдячують тобі, о велич казко, навчитель мудрості і доброти, за тло твоє, з тепла, любові, ласки, за те, що від колиски поруч ти. Тебе, тебе жадають і дорослі, і діти, людська любов ніколи не мине. На, народна казко, несказанний світе, тримай в полоні повсякчас мене.
Великим вас святом, подвійним причому, з храмовим і із святом книжки казок. Мені трошки важко говорити, маю аварію, я думаю, ви мене вибачите. Але перш чим дещо сказати, дозвольте мені за дорученням правління такої письменницької організації письменники Бойківщини вручити Івану Васильовичу грамоту.
Навіть так.
Почесна грамота Івану Хланті за літературну творчість та вагомий внесок у примноження духовних цінностей України. Голова ем ге о Світовий конгрес Бойків Петро Косачевич, голова Всеукраїнського об'єднання письменники Бойківщини Любов Рудавська-Вовк.
Дякую.
Не кожному дано оцінити оцей дар. Не кожен може порозуміти, що це значить для майбутнього, для наших дітей, для вирішення тих проблем, які, власне, існують зараз. Ми хочемо того чи не хочемо, мусимо чітко собі усвідомити, що ми з вами є відповідальними за те, що буде в майбутньому. Ми, на нас з вами лежить тягар. Тягар оцих проблем, бо знаємо, бачимо, ми мусимо то розуміти, що ці проблеми, які існують зараз у нашій спільноті, у нашій державі, вони є вагомі. І ми мусимо вміти їх пояснити. А ми їх не помо-, ніколи не пояснимо і не збагнемо їхню сутність, якщо не будемо звертатися до тієї духовності, яку так наполегливо і фахово відстоює Іван Васильович. Тобто, е, при зустрічі, одній з зустрічей, я знав, що він народився на Великдень. І я кажу, він є подарком, великодним подарком для нашого краю.
Іване Васильовичу, я дуже схвильована, тому що казковий епос Закарпаття поповнився дуже унікальною книжкою. Вийшла вона не лише до дев'ятсот тридцять восьмої річниці з дня заснування Хуста. Вийшла вона й до його прекрасного ювілею сімдесяти п'яти років. Вийшла й вона її як дарунок для всіх наших дітей, для тих, хто любить казку, її неперехідні й непересічні цінності. І коли я зачиталася в те, що написав у передмові Іван Васильович, я раптом відчула, що Баняс Юрій Петрович не просто сільська людина, унікальна людина.
З Бороняви знаменитий на увесь світ мрійник, оповідач Юрій Баняс, казкар-коломийник. Свої казки артистично вмів розповідати діткам, внукам, односельцям, щоб запам'ятати. Та Богу було угодно зустріти таланти казкаря Юрія, Юру Баняса і фольклориста Хланту. Вийшла дуже файна книжка на всі забаганки, оці казки та легенди з-під Хустського замку. Вже правнуки та, й, та їх внуки цю зустріч згадають, коли казочку із книжки вони прочитають. Жертовний, натхненний, трудяга з терпінням, зберегти задумав нації коріння. Створив і прославив музей крайовий, побачиш, почуєш, тут глас віковий. Життя ваше диво, тернисто буремне, щасливо величне і благословенне. Ти спитаєш Хланту, сто книг буде файно, усміхнеться й скаже коротеньке айно.
І тепер на закінчення я би хотів звернутися ще до керівництва обласного, до районних керівників освіти, щоб отакою книжкою забезпечена була кожна або сільська, або, або шкільна, або сільська бібліотека, щоб вчителі могли мати можливість дійсно на таких уроках, а класні керівники на виховних закладах.
Історія для нас дуже велика, бо Іван Васильович роками ходив, кажу, Іван Васильович, не так легко, але фактично ми вирішилися на той шаг, на той крок, щоб зробити казку «Былю». Тут я розкажу ще маленьку таку бувальщину, бо Іван Васильович теж не знає, я родом вже з цього села. Фамілія Баняс у нас дуже давня, бо тут були соляні копальні, як було описано, і е, по-венгерськи це е, Баняс, це, е, це шахта, шахтер. Ну, і <clears throat> виходить із того, якось, будучи голова колгоспу наш, прийшов Паскан Василь Васильович Золотарева і каже у на, моєму батькові, каже: Іван Йосипович, іде на голову села Остолош Іван Іванович, каже, такої фамілії в Бороняві нема. А батько йому і каже: Василь Васильович, ви не знаєте, скільки банясок у селі, він взяв баняску.
Ну, представимо собі, що якщо б не зайшовся Іван Васильович з Юрієм Петровичем, та цього б не було. А сяк через двісті, триста, через п'ятсот років, а може через тисячу.
Так, то на віки.
І будуть знати люди, як жили колись, як ми, як наші предки жили.
Мій батько був дуже е, хороша людина, але тверда людина. Всі наші діти, хто знає, знає, що всі наші діти дуже добре е, се мають, того що знають труд цінувати, знають дітей своїх цінувати і батьків цінувати. Е, я не хочу багато говорити, бо вже всі уставші, але дуже би просила, щоб вся наша сім'я прийшла сюди, аби се поставили всі баняси. Тут є і май маленькі, ще котрі не ходять, то то вже правнуки Юра Баняса. Я дуже-дуже пишна і дуже вдячна, що вони сюди прийшли.
Нехай добро щодня у вас прибуває, як струмінь чистої джерельної води. Хай зло далекими стежками обминає, хай радість поруч іде в житті завжди. Нехай Господь стелить вам у ноги ясен цвіт на щастя, на здоров'я, на многая і благая літ.
Мій тато Був дуже, дуже хвора і дуже хороша людина. Я його пам'ятаю, бо мама мусила робити постійно, бо стільки дітей мусила.
Скільки у вас дітей було?
У нашій сім'ї було дев'ять дітей. Я у тата була дев'ята, а він ще женився, взяв собі маму, мою маму, а в неї було два сини теж.
Угу.
І а, нас було до ракаша дуже много. <laughs> Коли мама мусила робити, то був цілий котел їди, а тато казав: йо, а, чоловік є голова, достане голову. <laughs> Мама шия, достане шию. А, а дітям усе, що попало.
А дітям? А.
Ко, ко що вхопив, то то мав. Було тяжко, але було весело.
Е, казки вам розказував ваш тато чи ні?
Е, так то ті казки й появилися, е, бо тато був хворий, він захворів, мені було рік з половиною. А мусив мене доглядати, бо я була мала, мама мусила, та й всі остальні мусили робити, а він мене аби забавив, мусив мені казки розказувати, аби я коло нього мусила сидіти. А то я сиділа, а він думав, думав, видумував усякі казки, небилиці.
І він усе із, із голови придумував, да?
Щось із голови, щось йому тато його розказував, щось десь він чув. І от, і так то, то появилося, в нього була феноменальна пам'ять, він пам'ятав усе, ко що сказав, ко що чув, видів, то все він. І він з тих усіх небилиць, і всіх і билиць видумав собі казки. Моє прізвище тепер Спілко.
Спілко.
Так, Спілко Тетяна.
Спілко Тетяна, так?
Він мені казав колись, що я його золотоволоска спілечка. Колись. Спілка то була колись за давніх часів, коли дів, дівчина віддавалася, мала такі в неї були заплетені косини, а всередині тут була спілка, одна, одна така, така коса, така якби спонка.
Ага, коса така, да?
Йо, а він мені казав, ти моя спілочка золотоволоса. <laughs> І всі там усі його головні герої, героїні у тих казках мали золоте волосся.
В одній сім'ї подрус хлопець став легіньом і рішив женитися. Підходить до батька та каже: батько, я хочу женитися. Добре, синку, женися, лише виконай раз моє одне прохання. Купив йому сто курей і два коні, червоного і білого. Білий п'ятнистий такий хороший коник. І, і говорить, іди по селові, із села на село, по хатах іди, де у, у хаті командує жінка, давай курицю, де чоловік, давай коні, коня.
Ходив по селах і один раз уже кінчається, залишилася лише одна куриця і, і два коні. В одно село приходить, в одну сім'ю, каже, хто у вас старший у хаті? Чоловік каже, я. Зрадий такий, що знайшовся хоч один такий, що, що дійсно хазяїн у сім'ї. Ну, каже, дивіться, там два коні, вибирайтеся, якого хочете, червоного або білого. Чоловік подивиться, каже, хай буде білий, бо файний коник з, з яблучками. А жінка підійшла, каже, слухай, може би був червоний. Ну, каже, не буде червоний. Ні, каже, беріть курочку.
Я, мабуть, все своє життя присвятив казці. Ну, це на першому місці буде. Хоча я цікавлюся всіма жанрами народно-поетичної творчості і записую їх, публікую. Але казкою я почав цікавитися ще з дитячих літ, зрозуміло, як і всі наші інші діти. Але коли вже навчався у сьомому класі, то я вже почав записувати казки. Бо у нашому селі був один такий цікавий е, чоловік, що любив розповідати дуже багато. Він працював дорожнім майстром, часто зупинявся біля у нас, бо ми живемо у кінці села. І от він постійно розповідав. А мені хотілося мати в своєму розпорядженні оці запис, вже казки, які він розповідає, бо тоді не було стільки збірників казок, як тепер є. То було десь ще там початок п'ятдесятих років минулого століття. Ну і потім, після того, ясно, я вже став студентом і почав цікавитися казкою досконало. Навіть коли навчався в інституті фольклорист, мистецтвознавства, фольклористики та етнографії імені Максима Тадейовича Рильського Академії наук України, то мій науковий керівник Олексій Іванович Дей, відомий вчений, е, науковець справжній, і запропонував писати дисертацію по народній казці. І от я захищав дисертацію, наукову роботу під назвою «Українська соціально-побутова казка». Що які давні казки, що їм, їм важко навіть сказати, скільки їм років існує. Але казки постійно приваблювали не тільки дітей, але й дорослих. От наш відомий вітчизняний педагог Костянтин Ушинський говорив такі слова: «Я рішуче ставлю народну казку недосяжно вище від усіх оповідань, написаних спеціально для дітей освіченою літературою». Хай не ображаються письменники, але він тут дуже чітко сказав, що він народну казку ставить вище. Отже, дітям, як і раніше, треба було читати казки, так і тепер. Казка не старіє. Добро перемагає зло, то, то воно так і є. Воно постійно добро перемагає зло. Якщо би добро не перемагало, то нас би сьогодні не було тут. Взагалі, людства би не було.
Але до цього добра, ну, ясно, добиратися дуже важко. І можемо тільки ми своїм трудом, своєю невтомною працею, своїми розумовими здібностями досягати саме цього моменту, щоб і добро перемагало. І тут треба, треба докладати чимало зусиль. А добро переможе обов'язково, неодмінно. Навіть якщо сьогодні Україна почуває себе дуже важко, я впевнений, що закінчиться війна. Оці мрії наші здійсняться, так як ото у казках завжди про це говориться. Так що, якщо дуже важко на душі, як мені один казав старенький дідусь, я читаю казки. Бо я знаю, що там завжди добро перемагає, перемагає зло. І ми теж так само з злом покінчимо, і все буде гаразд, все буде добре.